Слава Україні! Шановні побратими, я хочу вас привітати з нашим професійним святом. Хочу подякувати вам за мужність, стійкість, героїзм, за зразкове виконання свого військового обов'язку, за вірність військовій присязі, за те, що ви тримаєте свої рубежі, позиції, за мужність, за те, що ви робите щоденно. Кожного дня бачу, як ви нищите ворога, завдаєте йому величезних втрат. Всім хочу сказати велике дякую. Шановні побратими, ще раз всіх вас вітаю, вітаю з нашим професійним святом, з Днем піхоти.